За останні місяці на Рівненщині викуп у населення автівок ПриватБанком збільшився майже вдесятеро. Продати власний автомобіль, отримати добру ціну та убезпечити себе від шахраїв тепер можна завдяки сервісу ПриватБанку. При купівлі автомобіля банком клієнт може направити кошти від викупу на купівлю іншого авто в банку чи отримати гроші готівкою. При цьому кожен етап покупки клієнт контролює через СМС на мобільний телефон. Ціну ж за свій автомобіль дізнається протягом 5 хвилин, гроші отримує протягом доби, тож йому не потрібно їхати у МРЕО для зняття авто з обліку. І основне, банк пропонує дійсно вигідні ціни. Викуп автомобілів відбувається за ринковими цінами. На викуп банку можна передати будь-яке легкове авто не старіше 14 років. Якщо гроші від продажу старого автомобіля продавець планує зарахувати на аванс за кредитом за програмою Trade-in, то обмеження за віком автомобіля не застосовується. При продажі автомобіля банку за програмою Trade-in клієнт купує автомобіль в кредит або за готівку. При купівлі нового авто сума за викуплене банком авто зараховується на аванс по кредиту. Якщо вартість автомобіля з пробігом, що хоче придбати клієнт, менша, ніж вартість автомобіля, який продається, то різниця зараховується йому на картку універсальна. Якщо ж вартість автомобіля більше, то клієнт оформляє кредит або ж доплачує різницю. Детальну інформацію можна отримати у всіх відділеннях ПриватБанку. Універсальні спеціалісти зможуть надати вичерпну консультацію по викупу автомобіля чи придбанню нового з автомайданчиків банку. До речі, таких демонстраційних майданчиків в області налічується 10. Один з найбільших знаходиться у місті Рівне по вулиці Грушевського, 42А. Поруч у відділенні працюють консультанти, які допоможуть з вибором моделі та зручної програми кредитування. Отримати детальну інформацію у консультанта можна за телефоном 096 652 32 92 чи завітавши за адресою: місто Рівне, вулиця Грушевського, 42А, другий поверх, відділ автокредитування.